Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дійсно, без Божої любові все втрачає сенс, і дуже важливо не втратити першу любов Ісуса Христа. Люди Божі, вони наближають нас до Бога, і дуже важливо е, любити Слово Боже і бути слухняними священникам, тому що тільки з любов'ю Божою, Божою ми можемо е, реально перемогти всі трудності у нашому житті. Коли ж втрачається перша любов, коли фокус е, уже не на Ісусі Христі, коли немає зв'язку з людьми Божими, немає зв'язку з церквою, тоді відходить і перша любов. І дійсно, повернути першу любов ми можемо тільки тоді, коли ми покаємося, коли ми будемо прилагати зусилля в учнівстві і служінні. Тому що можна багато робити для Бога, але без Бога. І дійсно, відвертаючись від людини Божої, від Слова Божого, уходить Святий Дух, а з ним і перша любов. І щоб дійсно повернути першу любов, нам потрібно залишити свою думку і служити Богу. Амінь.